Депутати вирішили взятись і за пенсіонерів. Не тільки мобілізаційний закон, ще й пенсійний. Законопроект номер дев'яносто два дванадцять про накопичувальне пенсійне забезпечення. Одразу хочу сказати, хто автори. Е, «Слуги народу» Давид Арахамія, Третьякова, Руслан Стефанчук і нардеп із «Голосу» Володимир Цабаль. Ви пам'ятаєте, саме той, який заблокував доплати військовим. Отож, що ж тепер чекає на пенсіонерів після прийняття цього закону? Доброго здоров'я всім, хто дивиться Знай ua. Отож, ем ве еф застерігає, не приймайте такі закони зараз під час війни. Держава при цьому нічого абсолютно не гарантує. Але «Слуг народу» це не зупиняє. Вони дуже хочуть прийняти цей закон. Законопроект номер дев'яносто два дванадцять про накопичувальне пенсійне забезпечення. Що ж це за такий законопроект? Давайте будемо розбиратись. В пояснювальній записці до законопроекту вказано, що обов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення необхідне для відновлення належного рівня пенсійних виплат. Воно стане додатковим елементом пенсійної системи так званого другого рівня з метою формування пенсійних накопичень та збільшення сукупного коефіцієнту заміщення як головного індикатора достатності пенсійних виплат. Законопроект передбачає обов'язкову участь всіх громадян до п'ятдесяти п'яти років, які працюють, і обов'язкову сплату пенсійних внесків з боку роботодавців на користь цих працівників. Планується, що роботодавці будуть платити один відсоток в планувалося в двадцять третьому, а в двадцять четвертому півтори і два відсотки в двадцять п'ятому від зарплати працівників. А держава буде співфінансувати такі внески на а, паритетних засадах за рахунок коштів бюджету України. Але тепер перейдемо до реальних пояснень. Дивіться, тут з'являються дуже багато підводних каменів. Що це за камені такі? Дивіться, ну, перше, звернемося до тих країн, які вже вводили таку систему, так? Бо нема нічого кращого, як практика. Як люди застосовували це на практиці? Так от, світова практика свідчить вісімнадцять країн світу, вісімнадцять. Це не одна, ні дві, навіть не п'ять, вісімнадцять країн, які намагались запровадити накопичувальну систему, вони вимушені були відмовитись від неї і повернулись до солідарної пенсійної системи. Якщо все так, це наштовхує на думку. Мабуть, це не так просто, як здається.
Дивіться, перше, ось з тієї пояснювальної записки, яку я вам зачитала. Дивіться, складається враження, що а, без впровадження оцього обов'язкового накопичувального пенсійного забезпечення достатнього рівня пенсій в Україні досягти неможливо. Тим часом світова практика свідчить, що вісімнадцять країн світу, які намагались запровадити цю е, систему, вони відмовились від неї, розумієте? Відмовились і повернулись до солідарної пенсійної системи. Е, не забувайте, базовою в нас є саме солідарна пенсійна система. Ми вже дуже-дуже давно нею користуємося. Друге, дуже важливий фактор при запровадженні накопичувальної системи, щоб дохідність накопичувальних рахунків перевищувала інфляцію. Ну, хоча б трошечки, хоча б на один, хоча б на два відсотки. Але в проєкті закону не зазначено взагалі, що інвестиційний дохід за всі роки накопичення не повинен бути меншим за індекс інфляції за цей період. Просто може статися так, що ці інвестовані гроші, так от люди будуть інвестувати, інвестувати, робити відрахунки, а потім бах, і все це зникне. Ніде не сказано в проєкті цьому, цього закону, що там держава зобов'язується відшкодувати людям гроші. Розумієте? Ну, дивіться, третій момент. Необхідно констатувати, що в Україні інвестовані гроші можуть бути втраченими, причому з різних причин. Не тільки інфляція, їх просто банально може хтось вкрасти. От і все. В проєкті закону, ще раз хочу наголосити, ніде не зазначено, що держава, в разі якщо щось станеться, держава компенсує людям, відшкодує оці втрачені пенсійні кошти. Ніде цього не сказано. Якщо ніде цього не сказано, значить цього не буде. Якщо гроші будуть втрачені, все, вони просто пропадуть і людям ніхто нічого не поверне. Четвертий момент. Знаєте, от складається таке враження, що нібито ініціатори цього законопроекту, вони вирішили сприяти створенню якихось там недержавних пенсійних фондів, щоб мати можливість просто отримувати з них доходи. Оцей варіант мені, знаєте, більше всього а, здається, що так і буде. П'ятий момент. Занижений рівень пенсійного забезпечення в Україні є наслідком низки просто помилкових урядових рішень. За все це потім розплачуються просто прості пенсіонери. Перше і основне – це те, що знижували єдиний соціальний внесок.
Його знизили із сорока відсотків до двадцяти двох відсотків. Ніхто не хотів приймати це непопулярне рішення. Це сталося після пенсійної реформи шістнадцятого року. І так само безпідставне заниження в держбюджеті розміру прожиткового мінімуму для пенсіонерів, а відповідно і мінімальної пенсії за віком. На двадцять четвертий рік затверджено розмір прожиткового мінімуму дві тисячі триста шістдесят один. При тому, що фактичний розмір в січні двадцять четвертого він складав п'ять тисяч п'ятсот сімдесят чотири. Наскільки занижена цифра? Для запровадження накопичувальної пенсійної системи мають бути дуже сприятливі умови. Ну, хоча б треба, щоб закінчилась війна. Але ні, вони кудись поспішають. Причина цьому невідома. Таким чином, в законопроекті номер дев'яносто два дванадцять знову-таки залишаються без відповіді питання щодо гарантій. Це саме основне. Де гарантії? Можливо, люди й будуть інвестувати. Або примусять інвестувати, не знаю. Але де гарантії, що ці гроші просто нікуди не зникнуть? Дивіться, це при тому, що в країнах е- Східної Європи, Польща, Чехія, Угорщина в мирний час і при більш сприятливих економічних умовах накопичувальна пенсійна система, вона просто зазнала краху. Фахівці міжнародних фінансових організацій, зокрема ем ве еф, Світовий банк, не раз вже вказували, що для запровадження накопичувальної пенсійної системи мають бути абсолютно сприятливі умови. Економічне зростання, значне збільшення доходів населення, хоча б декілька років поспіль, щоб люди почали себе більш вільно почувати, твердо стояти на ногах. При цьому інвестиційний дохід від інвестування пенсійних активів має перевищувати рівень інфляції хоча б на три відсотки. Слід також звернути увагу, що в Україні дуже слабкі фінансові інститути, нерозвинутий ринок цінних паперів, дуже обмежена кількість реальних інвестиційних інструментів порівняно з країнами Європи. Просто в такому випадку, знаєте, оці гроші, всі, всі ці інвестування людей, вони просто будуть, знаєте, зникати. Просто будуть зникати, вони, а, я не знаю, будуть танути як, як сніг на сонці. До того ж існує питання адміністративних витрат, не більше як один-півтора відсотки. Як свідчить досвід латиноамериканських країн Аргентина, Чилі, де тривалий час функціонував другий рівень пенсійного забезпечення, високі адміністративні витрати вони призводять до падіння розміру, розміру пенсійних виплат. От все. Про себе не забувають. Намагання влади запровадити в Україні пенсійну накопичувальну систему за тих умов, які є зараз, Просто виглядає, ну, просто безглуздо, особливо зараз під час війни, розумієте? Але знову повторюсь, найбільша проблема – це відсутність гарантій. Якщо гроші ці пропадуть, ніхто людям нічого не поверне, про це нічого не сказано. А навіть, знаєте, буває так навіть, що десь щось прописано і все рівно не виконують. А тут навіть нічого не сказано про це. Тобто це стовідсотково, що ніхто нікому нічого повертати не буде. От і все. Я дуже сподіваюся, що цей закон не будуть приймати зараз, бо він ні до чого не призведе. Абсолютно ні до чого. Пишіть ви, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.